Доброго здоров'я! Сьогодні зроблю невеличкий гайд по світлофорам в грі Satisfactory. Гайд орієнтований більше на новачків або для тих, хто ще не розібрався в тому, як працюють світлофори. Якщо ж вже матьорий гравець і ветеран Satisfactory, ви, скоріш всього, не побачите цього ролика. Або ж, якщо ви все-таки його подивилися, то сподіваюся, що ви за старання поставите лайк і, можливо, в коментарях щось допишете, чого я не сказав, щось забув, можливо, щось не знав. Отже, в якийсь момент вашої гри в Satisfactory, у вашій прогресії ви доходите до локомотивів, до потягів. Спочатку у вас буде одна, одна колійна дорога. І з нею проблем взагалі не виникає ніяких, тому що у вас стоїть один потяг, один, там кілька вагонів і потяг, який рухається в іншу сторону. З обох боків у вас стоїть залізнична станція, тут і тут стоїть станція. Потяг у вас рухається з точки А в точку Б, в одній завантажиться, в другій розвантажується. Все чудово, йому нічого не заважає, він рухається собі далі. Далі у вас виникає ситуація, коли вам треба більше місця, більше доріг. Тоді ви робите залізну дорогу однонаправлену. У мене правосторонній рух. В такому випадку у вас потяг рухається із точки в А і приїжджає в ту саму точку А, але при цьому він робить десь отам поворот. Тобто він а, з точки А виїхав із станції, поїхав в точку Б, отам у нас ще одна станція, він завантажився, повернувся, поїхав по іншій стороні. Якщо у вас рухається по такій дорозі один потяг, нема ніяких проблем, йому нічого не заважає, ніяких світлофорів вам ставити не треба. Коли ви бачите, що вам потрібно більше потягів на одному, на одній такій дорозі, ви ставите вже е, два потяги. В такому випадку вам потрібно вже будуть світлофори. Тому що, е, як ви бачите, зараз у нас залізна дорога підсвітилася кольором. Цим кольором бачить дорогу потяги. І якщо на цій дорозі, от на, на, оцьому, на оцій ділянці дорозі, яка підсвічена бірюзовим кольором в даному випадку, є якась перепона, оцей потяг рухатися не буде. Для цього ми робимо що? Ми ставимо світлофор, ставимо іще один світлофор, наприклад. Давайте ми трошки здвинемо цього потяга сюди.
І що ми бачимо? Що на бірюзовому участку, на бірюзовій ділянці у нас потяг рухається до світлофора. Далі у нас стоїть синя ділянка, на якій знаходиться перепона. Отже, потяг прийде до світлофора, зупиниться, доки в нього ця синя ділянка не звільниться. Далі у нас йде фіолетова ділянка, яка йде аж до станції, розвертається і йде сюди. Потрібно розуміти, що блокові дороговкази, вони ж блокові, блочні світлофори, якщо ви граєте російською розкладкою, вони ділять на блоки залізну дорогу. Вони відповідають своїй назві. І от чим більше блоків у вас буде, тим більш плавним буде у вас рух. Тобто ви бачите, що у нас купа різних кольорів, різних ділянок дороги. І от якщо чим частіше у вас будуть стояти такі світлофори, тим буде плавніший рух, тому що потяг буде бачити, що на поперед... на наступній ділянці у нього немає перепони. Чим менше ця ділянка, тим простіше буде рухатися. Я раджу вам ставити ділянки, розраховувати на чотири вагони. Тобто у вас йде локомотив і за ним, за ним йде чотири вагони. Отакий. Це саме оптимальний варіант для потяга і саме оптимальний варіант для залізної дороги. Тут, я думаю, зрозуміло. Тобто у нас блокові дороговкази, вони ділять дорогу на блоки і показують, що наступний блок вільний від перешкод. З цим, я думаю, розібралися, і тут проблем не виникає, коли у вас просто звичайна двохколійка і нема ніяких перетинів. Проблеми виникають, коли у вас з'являються перехрестя. Ось, наприклад, як оце ось перехрестя. Це дуже складне перехрестя, тому що тут є рух в усіх напрямках. Тут також у нас принцип правостороннього руху. І у нас тут багато перетинів. І дивіться, що у нас відбувається. У нас так же само блоками поділена дорога на ділянки, як і було в прикладі з звичайною двохколійкою. Ось тут ми на вході ставимо звичайні блокові дороговкази. Що відбувається? Це червона ділянка дороги, це саме перехрестя. І бачите, що потяги зупиняються і чекають, доки у них звільниться оцей черво-, червона ділянка дороги. Вони не поїдуть нікуди, доки у них не буде оця червона ділянка дороги вільна. Тобто, якщо поставити сюди будь-який, будь-яку перешкоду, у нас всі світлофори горять червоним на вході, тому що у нас, у нас червона ділянка дороги, це все перехрестя, зайнятий. Навіть незважаючи на те, що оцьому ось потягу треба рухатися сюди, він нікуди не поїде, тому що у нього світлофор показує, що блок, оцей ось блок, він зайнятий. Для цього ми використовуємо дороговкази. Вони ж путєві світлофори, якщо ви граєте російською розкладкою. А що вони роблять? Перш, по-перше, їх потрібно встановлювати на в'їзді в перехрестя. Ось у мене перехрестя, в'їзд, ми ставимо його сюди. Але, дивіться, я поставив його, один нічого не дає. Він показує помилку. А, щоб ця помилка зникла, вам потрібно на кожному в'їзді в перехрестя ставити світлофор. Оцей дороговказ путєвий. На кожному в'їзді. Ось у нас три в'їзда. І ось у нас чотири. Не з тої сторони промахнувся. І ось у нас чотири. Ага, цьому, схоже, сюди треба повертати. І що у нас відбувається? Що потяг... Тепер потяги не будуть е, чекати один одного. Вони будуть рухатися м, одночасно на оцьому блоку. Ось бачите, їм по прямій треба було їхати. Вони не будуть чекати, поки в них блок звільниться. Вони будуть дивитися оцей а, путєвий дороговказ, путєвий світлофор. Він показує, чи а, в напрямку є якась перешкода. Тобто, якщо йому потрібно рухатися прямо, цьому, наприклад, треба було рухатися на залізну станцію, залізничну станцію. Давайте ми, щоб краще було видно, поставимо ось тут о, на в'їзді ще світлофори, щоб вони швидше рухалися. І дивіться, бачите, вони одночасно заїжджають на одну ділянку дороги, на один блок. Вони не заважають один одному, при тому, що вони на одному блокові. Тобто, ці путєві світлофори, вони ж дороговкази, вони потрібні для того, щоб розвантажити перехрестя, для того, щоб Блок не був зайнятим одним потягом, якщо іншому потягу не заважає другий потяг. Звучить складно, але по факту. А, і ще раз, червона, червоний блок. Якщо одному потягу потрібно їхати прямо, а іншому повертати, вони будуть їхати оце прямо, а інший повертає, і вони при цьому не перетинаються один з одним. Вони заїжджають одночасно на цю червону ділянку дороги і будуть рухатися в своєму напрямку. Блочний дороговказ, він розділяє дорогу на блоки. Путєвой, він же просто дороговказ, він вказує на те, що на шляху з точки А в точку Б немає перешкоди, і потяг може рухатися, навіть якщо блок, на який заїжджає потяг, зайнятий. А, і ще для коректної роботи, точніше, в принципі, для роботи е, дороговказа вам потрібно, щоб на в'їзді у вас стояв дороговказ, на виїзді з перехрестя у вас стояв блоковий дороговказ. Тоді у вас буде все працювати коректно і правильно. І потяги у вас не будуть е, зупинятися перед кожним світлофором. Вони будуть рухатися в своєму напрямку і не будуть застрявати. Тобто, як зараз, вони на один блок заїжджають одночасно і не зупиняються при цьому. Сподіваюся, що я не сильно муторно все розповів. Намагався якось більш просто розказати, але це треба трошки зрозуміти. Спробувати, як би так сказати, набити шишки на цьому, тому що я зрозумів <laughs> всі оці тонкощі із світлофорами, набивши свої шишки. Тобто, ставив світлофори кілька разів, дивився, як вони працюють один з одним, і потім зрозумів саму концепцію. І ще раз, такий загальний висновок. Блокові дороговкази, вони ж блочні світлофори, розбивають залізну дорогу на блоки. Якщо наступний блок за світлофором чимось зайнятий, то він буде, світлофор буде показувати червоний сигнал і потяга не пропустить. Чим більше у вас блокових дороговказів стоїть на прямій ділянці дороги, тим буде плавніше рух, тому що на меншій ділянці розбита лінія, дорога сама, І потягу буде простіше рухатися між світлофорами. Якщо у вас виникає необхідність ставити перехрестя будь-яке, навіть не таке складне, а просто звичайне там маленьке перехрестя з одним поворотом, і що у вас виникає така ситуація, що перетинається дорога, ви ставите путєві світлофор, які показують, що на шляху за світлофором немає перепон. Тобто потяг рухається з точки А в точку Б. Він е, рухається по прямій лінії, і путєвий світлофор йому показує, що на цьому шляху у нього немає перепон. Навіть якщо е, потяг заїжджає на блок, і на як... блок залізної дороги, на якому вже є якась інша перешкода. Але саме на шляху, саме на ну, самому прямому шляху немає ніяких перешкод, то сигнал світлофора буде зеленим на путєвому. Для путьового е, світлофора вам потрібно на вході в перехрестя, на кожному вході в перехрестя ставити путєвий світлофор. На виході вам потрібно ставити блоковий дороговказ. На цьому у мене все. Сподіваюся, гайд муторний, але він був трошки корисним. Жду ваші реакції в коментарях. Якщо вам це було корисно, якщо сильно муторно, пишіть сильно муторно. Я це зрозумію. І все ж таки сподіваюся, що комусь користь принесло. Хтось, можливо, із старичків згадав, як воно працює, і може щось доповне. Новачки поставлять лайк і подякують за гайд. А можливо, подивляться, наскільки воно все дурне, і не будуть взагалі користуватися цими світлофорами. В принципі, гру можна проходити і без них. На цьому все. Всім дякую за увагу. Лайк, підписка, коментар. І всі бувайте здорові! Побачимося в наступних роликах.